Нашого гостя Михайла, чи по-львівському Міська Барбару, знають передусім як фронтмена гурту «Мертвий півень» та актора недержавного харківського театру «Арабески». На всіх своїх творчих посадах Місько активно популяризує сучасну українську літературу. Бо ж «Мертвий півень» відомий передусім своєю багаторічною співпрацею із Юрієм Андруховичем. Гурт також створив пісні на тексти Сергія Жадана, Олександра Ірванця, Олега Лишеги, Віктора Неборака, Ігоря Римарука, Наталки Білоцерківець, Юрія Покальчука, а ще Тараса Шевченка та Максима Рильського. Театр «Арабески» теж пов'язаний із літературними творами. На сьогодні в театрі було поставлено вистави за Хвильовим, Котляревським, Малковичем, Селінджером, Жаданом. Місько Барбара має ще один особливий талант – читати тексти забронзовілих класиків літератури без звичного пафосу. А тому на початку і наприкінці нашої розмови ми попросили його почитати щось із Тараса Шевченка.
Колись мені здавалося, і до сих пір здається, що часом Шевченко занадто забронзовілий, тобто з нього роблять такий пам'ятник і ідола, вже можна навіть сказати. І колись я знайшов книжку, яка називалася «Заповіт 100 мовами світу». Мені, безперечно, було цікаво, як це звучить на різних мовах, оскільки я не міг відтворити навіть приблизно, як це звучить японською чи китайською, бо поки що ще не вивчив ієрогліфів. Я знайшов, як звучить заповіт італійською, ми навіть зробили пісню, в якій заповіт є «Il Testamento», це італійською. І, власне, ці рядки «Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Україні милій». Італійською це звучить «Se io muoio mi terin sull'alta collina fra la steppa della mia bella Ucraina». Ну, і з цього всього вийшла пісня з приспівом «Белла».
Ми розпочали з такого несподіваного італійського Шевченка. Скажи, для тебе взагалі цей поет, він є знаковою фігурою? Ти сказав, що він сьогодні занадто забронзовілий. Але якщо відкинути всі оці класичні якісь норми, пов'язані з Шевченком, все-таки він для тебе як поет, ким він є, на якому місці?
А, ні, ну, безперечно, це якась знакова фігура, і не лише в поезії чи в літературі, взагалі в історії України. Тому, а далі вже це вже справа так. Безперечно, Шевченко створив цей міф, якого не було, очевидно, або він створив міф. І частина, найприкріше, його до сих пір намагаються по-різному використовувати. А хочеться чистої поезії, потім пізніше я знайшов для себе рядки, які мені дали можливість ставитись до Шевченка як до богеми.
Все-таки ти не харків'янин, ти людина більше з Західної України, і для них знаковіший Франко, часто так говорять західняки.
Я взагалі вроджений львів'янин, що тут казати. Франко теж, Не до кінця знаний в тій самій Галичині і не тільки в Галичині. І, зрештою, як би там не було, портрет Шевченка теж, власне, більше в квартирах, хатах були ці портрети Шевченка, які не менш значимі є і для Західної України, як і для всієї України.
Я сьогодні зовсім не випадково попросила почитати вірші Шевченка саме тебе, бо я знаю, що в тебе є такий дуже гарний досвід читання літературних текстів у радіоефірі. І знаю, що було дві програми – «Нічні читання» і «Радіолітература». І от якби ти згадав цей досвід читання, то що би ти сказав про те, наскільки взагалі важко читати тексти вголос і як правильно їх потрібно читати, щоб реально Шевченко не був забронзовілим для людей, які це слухатимуть?
Ну, по-перше, я би відмінив уроки традиційної совєтської сценічної української мови. І тому що більшість акторів читає його виключно з надривом, з закочуванням очей і мало не з піною на устах, а можна читати це як поезію. Ніжно, на вухо, так як ти хочеш читати її. Ну, деякі тексти, безперечно, не можна читати коханій на вушко, але є тексти, які абсолютно вершинами лірики і так далі. Їх можна просто читати і не б'ючи себе обов'язково в груди, і не рвучи вишиванку на грудях так само. Тобто Шевченко така сама людина і такий самий поет, як і нині живущі.
Кого тобі найбільше сподобалось читати тоді на радіо в нічних читаннях?
Я, безперечно, найбільше любив читати тих, кого я люблю. Того самого Гашека, Швейка, Андруховича, Прохаська, Винничука. Навіть зараз теж намагався читати дитячі книжки, дитячі літературу. Той самий Гаррі Поттер був, такий серіал Гаррі Поттера, це вже був радіолітература. Мені найбільше приємно було, коли співробітники радіо записували собі ці серії, власне, дитячих книжок, і вночі дітям замість телевізора включали, власне, <laughs> на сон. Очевидно, мій голос гарно присипляв дітей.
Я пам'ятаю, ти колись згадував, як всю ніч читав Московіаду Андруховича.
Так, це був абсолютно такий, ну, це не лише Московіаду, але це був такий один раз експеримент з 11 вечора до 4 ранку, з перервами, безперечно, на музику в ефірі. Це було, правда, Львівське радіо в ефірі. Страшно приємно було, коли я запитався в 4 ранку з задоволенням, бо я до того не читав, я читав, власне, сам вперше і ділився з цим слухачами. Чи хтось дослухав до кінця, була маса дзвінків, виявляється, до 4 години ранку люди разом зі мною читали Андруховича. Тобто я читав, вони слухали. Це неймовірно приємне було відчуття.
Ми повертаємося до нашого кошика і знаю, що сьогодні там буде і Гашек, і Андрухович, яких ти згадав. З чого ми починаємо?
Ну, як я от закінчив на розповіді про читання Андруховича, власне, в цій книжці і є рекреації.
Перший прозовий твір, фактично великий Андруховича, так? А Андрухович, з яким так склалося, що якось безконечно пов'язаний. Від «Мертвого півня» неймовірна кількість пісень на вірші Андруховича. І вже цілі альбоми виключно на тексти Юрка, але не менш цікавою і є поезія і проза і Ірванцева, і Неборакова, тому я вважаю, що ціла ця приватна колекція, до речі, якщо хтось буде шукати за цим значком приватна колекція, там є маса страшенно вартих, я б сказав, уваги книжок. Ось так скажу. А потім, ну так, ми згадували про Гашека, я думаю, що я не унікальний, і любов до бравого вояка Швейка, я думаю, властива, але це неймовірне почуття гумору і це неймовірний, власне, переклад, який вважається, до речі, Масляка вважається одним з найкращих перекладів, власне, Швейка. Я думаю, що це просто з серії must have, чи як це тепер говориться, тобто must read, чи можна просто брати собі і перечитувати з будь-якого місця, знаходити якісь неймовірно веселі місця. Це, до речі, був прекрасний радіосеріал. Готовий зреалізувати. Звертайтеся. Тут зміна теми і трохи серйознішого, це щоденники Євгена Чикаленка, неймовірної постаті, власне, зламу минулого століття, ну, фактично, початку минулого століття. А якщо його читати, ну, мало хто знає про нього, чоловік, який, якщо одним так коротко спробувати його характеризувати, він, безперечно, тепер би назвався людиною з агропромислового комплексу, так, оскільки він займався, власне, сільським господарством, але не тільки. І він своїм коштом на початку ХХ століття, своїм коштом і своєю доброю волею видавав єдину україномовну газету в Російській імперії, що йому додавало тільки клопотів і так далі. Він трохи дистанціювався від участі в діяльності урядовій, УНР, директорії і так далі. Але його щоденники неймовірно цікавим свідченням цієї епохи. І оце би ще така порада, якби для людей, які намагаються займатися політикою в Україні, почитати це. Часом <clears throat> можна просто поміняти прізвище, яке він вживає, і знайти чіткі паралелі з тим, що відбувається в Україні і сьогодні.
Дві наступні книги безпосередньо пов'язані із двома останніми виставами театру «Арабески».
Так, то, власне, попередня наша вистава, яка називається «Радіо Шансон. 8 історій про Юру Зойфера» і «Червоний Елвіс» – це тексти Сергія Жадана. А чим цікавий, це не просто книга, це аудіокнига. Це є фактично саундтрек вистави, записаний акторами театру «Арабески», і там є клезмерська музика, власне, Харків Клезмер Бенд.
Це єврейська народна музика, клезмерська. І це неймовірно цікавий був досвід. І я думаю, що мало який театр, якщо думаю, чи не єдині арабески можуть похвалитися, що вони таке роблять. Зрештою, як і в випадку «Червоного Елвіса», нашої нової прем'єри, яка прем'єра була поки що прапрем'єра для журналістів і для найближчих друзів. І от з 18 березня ми починаємо на нашій новій театральній точці вже покази на ширшу громадськість, до чого запрошуємо. Власне, чим цікавий «Червоний Елвіс», крім того, що це всенародно улюблений Сергій Жадан, це поєднання, власне, різнорідних харківських, власне, артистів, тобто тексти Сергія Жадана, музика Олега Сердюка, власне, клавішник, більше відомого як клавішника групи «Люк», або це його проєкт «Юннат». Поза тим, дизайн і сценографія, і також співпраця з костюмами – це є Граф Пром студія, Ілля Павлов і Марія Норазян. Поза тим, використані ще в роботи Артема Волокітіна, тепер теж досить знаного молодого харківського художника. Крім того, там багато відео, тобто неймовірне поєднання і така експеримент у поєднанні музики, тексту, живопису, відео і хореографії, теж якою ми спеціально займалися. Ну, для нас це якийсь, по-моєму, такий наступний етап у розвитку, власне, і не тільки арабесок, взагалі театральний. Ну, так, там дуже, дуже, дуже мені подобається ця вистава, всіх запрошую.
Попередні покази «Червоного Елвіса» вони пройшли в такий несподіваний для глядацької аудиторії спосіб. Тобто, окрім того, що ми побачили виставу, ми ще й могли взяти участь у такому обговоренні цієї вистави. Кому належала ця ідея і чому ви вирішили до неї вдатися?
А, власне, це ідея, звичайно, Світлани Олешко, режисера «Арабесок», як і ідея, власне, це називається «Дебати в театрі». Тобто це спроба, її теза про те, що театр – це не просто будинок, а театр – це є такий собі локальний осередок демократії, де звертають увагу на те, що відбувається в цій країні, в цьому місті, тут і тепер, де збираються небайдужі люди, які готові, які мають що сказати один одному, які готові дискутувати і знаходити якісь відповіді на якісь питання.
Ми починали із Шевченка, і Шевченком ми вирішили сьогодні закінчити нашу розмову. Ти казав, що маєш якісь такі цікаві факти про Шевченка, які ти хотів виголосити. Як для тебе починалось відкриття не бронзового Шевченка?
Тобто я намагався читати, власне, на якось певний час після школи забути про це все втовкмачування і просто читати поезію. А коли почало, на жаль, не закінчили видавати повне зібрання творів, але в одному з цих томів був текст, як написано в коментарях було, нашкрябаний вуглем на стіні якоїсь корчми, де, очевидно, товариство весело проводило час.
де рукою Шевченка було написано: «Вип'єш перву – стрепенешся, вип'єш другу – схаменешся, вип'єш третю – душа грає, дума думу поганяє». Власне, це якось знімає весь цей пафос, як на мене, і страшенно такий життєствердний, я би сказав, вірш.
Багатьох із нас охоплюють смуток і апатія від того, що весна так повільно входить у наше життя. Але запевняємо вас, що найкращі ліки від смутку – це книги, в яких за будь-якої погоди живуть і квіти, і прогулянки затишними вуличками, і яскраве дитинство. Тому, хто читає, ніколи не бракує весняних барв. Тож бажаємо вам, дорогі глядачі, натхнення і традиційно гарного книжкового тижня.
Книжковий кошик — це не кошикова книжка, і тим більше не книжка про кошик. Книжковий кошик — це коли я нишком поринаю в телеефір, знаходжу улюблену книжку.